Добрий день, я Люда і вітаю всіх, хто заглянув до мене на канал. Зібрала всі свої кофтини, які вже ніхто не носить. Тут є і дитячі, і чоловічі, і жіночі. Зрізала, випрала, правда, спочатку гарненько, а потім зрізала всі шви. І зараз я буду їх різати на квадрати, бо буду шити із них плед. Для цього використовую лінійку для печворка. Вирішила, що якраз такої ширини в мене будуть всі квадрати, бо в мене є ще така квадратна лінієчка, але можна використовувати і просто шаблон. Беремо шаблон і його обводимо. Ну, мені зручно лінійкою, оскільки вона в мене є. Малюю звичайним олівцем, все одно ця лінія буде зрізатися, але її гарно видно. А потім цією лінійкою, вона квадратна, я ділю на квадратики. І отак всі ці світери, всі ці кофтинки я буду різати на квадрат. Ну ось, нарізала я квадратики. Все, що в мене було, деякі квадратики я навіть зшивала із залишків, тобто по максимуму використала все, що в мене було. Ще в мене залишились такі маленькі квадратики від минулих робіт. Це в мене вже третє таке покривало із світерів, тому залишаються, я їх поки не викидала і от тепер ними скористуюся. Їх тут трошки, але нічого. Я порахувала всі квадратики, які є у мене, кожного кольору, кожному кольору присвоїла свій номер. Тобто в мене є номер і кількість, скільки цих квадратиків. Для чого це мені потрібно? Для того, щоб викласти. Деякі майстрині викладають все це на підлозі. З моїми ногами це нереально. Та й місця такого нема, щоб викласти велике покривало. Тому я поступаю ось так. Я малюю схему майбутнього покривала.
І це виходить як схема вишивки. Тобто кожний квадратик має свій номер кольору. От, наприклад, це п'ятий номер, їх 12 штук. І так далі. Посиділа я, звичайно, трошки поморочилась, але зробила для себе схему, і з нею вже можна працювати. Якщо покривало симетричне, то можна схему малювати тільки четвертинку, і навіть цю четвертинку можна викладати на столі. Ну, в мене не симетричне, тому я намалювала схему повного покривала, яке в мене виходить. 13, вірніше 11 тут квадратиків, а тут 13 квадратиків. Кожний квадратик 15 на 15 сантиметрів. Але припуск на шов піде, тобто він в реалі вийде, кожний квадратик буде десь 13 на 13. А ці маленькі квадратики, вони якраз такі, що якщо їх зшити по 4, то виходить якраз такий квадратик, як мені потрібен. От із цим я зараз і буду працювати. Зшивати я покривало буду цікавим способом. І від центру, від середини. От я взяла один із квадратиків. Він у мене зшитий, якраз я вирішила, що це буде серединка. Поклала його на підкладку. Наповнювача в мене тут не буде, бо я хочу, щоб покривало було тоненьким. Якщо треба наповнювач, то його можна було б підкласти. Мені не треба. От зробила цей квадратик із підкладкою, зразу його простібала, ну так, щоб він тримався з підкладкою, а потім зшила квадратики маленькі. Так мені треба так по схемі. І тепер беру, лицем до лиця складаю квадратик, з цього боку кладу лицем до лиця підкладку і пришиваю її, а потім розгортаю, і в мене виходить уже пришитий квадратик і на лицевім боці, і на вивороті, шви оброблені. Знову так само треба простьобати, і це буде готова серединка. От по схемі у мене виходить.
Ось ця серединка і ось цей квадратик. Тепер мені треба пришити сюди от таку смужку. Зшиваю ці маленькі квадратики по схемі. Ось вони в мене зшиті. Вирізаю із підкладку і так само накладаю лицем до лиця. Тут треба заколоти обов'язково, щоб шви співпадали. З цього боку кладу лицем до лиця підкладку і прострочую, з'єднуючи все між собою. І виходить, я пришила ще один елемент майбутнього покривала. Наступним я буду шити от такий момент. І так далі. І це все покривало буде нарощуватись, нарощуватись і нарощуватись. І виходить, що починаючи шити зсередини, ми якби шиємо покривало і зразу його простібуємо. І це мені виявляється дуже зручним. Ось на даний момент я вже пошила центральну частину, ну, десь приблизно половину пледу. Він нарощується зсередини. Пошила до середини, пришивала спочатку такий клаптик, потім такий клаптик. І так потихеньку-потихеньку він нарощувався. От зараз я пришиваю ось цю частину. Це все пришито, тепер треба його гарненько відпарити, потім попростібувати кожний шматочок, кожний клаптик. І тільки після того буду пришивати наступний, який буде вже з цього боку. Тобто беру по схемі, ту схему, яка в мене була, я беру і збираю. На даний момент я збираю ось цей шматочок.
Ось цей. Оце в мене вже все пошито. Тепер мені треба зібрати цей шматочок. Кожний колір має свій номер. От я беру 15-й. Причому пришивати треба, якщо тут в'язання йде вертикально, то тут треба покласти горизонтально. Тут іде в'язання горизонтально, смужки просто тут йдуть кольорові, а в'язання йде горизонтально. Тобто він розтягується сюди, а сюди менше. Наступний клаптик, оскільки тут іде горизонтально, тут іде вертикально. Потім іде такий клаптик. І так само слідкую за тим, куди йде в'язання. Обов'язково треба слідкувати, тоді не буде розтягуватись так і будуть кути точно зшиватися. От зараз я буду пришивати цю смужку, зшию спочатку її, потім, кіця, не заважай, будь ласка, ой, там дощик іде. Потім спочатку пришиваю смужку, а вже потім пришиваю підкладку. Бо всі три шари пришивати дуже складно. Спочатку пришиваю оцю смужку із клаптиками, стикую всі кути, а вже потім пришиваю підкладку, відгортаю її, спочатку прогладжую добре-добре паром, потім простібую і шию далі. А коли дійшла до кінця, то останній ряд пришиваю підкладку так, щоб вона була ширшою, для того, щоб можна було підгорнути в кінці і обробити край. Останній ряд треба теж простібати. У мене тут ще трошечки не простібано один ряд. Але щоб зробити кут при такій обробці, треба відмітити ширину згину. У мене вона 1,5 дюйми, просто лінійка в мене дюймова. От я беру, відмічаю, що в мене буде ось такий підгин з одного і з другого боку.
Тобто я просто буду складати його вдвоє, а потім нагортати на сам плед. От я відмітила із вивороту, де проходить цей згин. Тепер згинаю це все по діагоналі. Сколюю, щоб воно нікуди не пішло, нікуди не сходило. Треба сколоти. Так. І тепер від цієї діагоналі, і ось це кут уже готового пледу. І від нього я відкладаю перпендикуляр до того місця, де я відмітила згин. Тобто тут 90 градусів. І прокладаю, тут треба зробити закріпку, і прокладаю тут строчку, а потім обрізаю, зрізаю тут кути і вивертаю. У мене вже один є зашитий, зараз я вам покажу. Ось від кута прокладений перпендикуляр і обрізала з припуском на шов. В куту теж тут зрізала, щоб кут виходив таким тоненьким, гарненьким. І тепер, коли його вивернути на плед, розгортаю тут припуски і подивіться, який гарний виходить кут. Підгортаю краї і потім просто застрочити це все або зашити вручну. Ну, я буду строчити. Ось в мене тут уже є кут закладений. Прострочу це все білими ниточками і будуть гарненькі кути. І у підсумку я отримала ось такий плед. Були не потрібні вже світери, кофти, дитячі шапочки. А тепер буде в мене плед, який я буду використовувати в альтанці, на гамаку. І він ще й тепленький до того ж, бо зворотня сторона у нього фліс біленький.
І на цьому дякую вам за увагу, бажаю приємного рукоділля і нескінченного натхнення. Бажаю мирного неба і хороших новин. Бувайте здорові!